Даруй своє серце воїну.
Соня, вихованка чернігівського дитсадка, разом з дітьми різних груп та рідними роблять серця для захисників напередодні Міжнародного дня захисту дітей.
Так як багато чоловіків наших, батьки, татусі, вони військові, обороняють і захищають нашу Україну і захищають здоров'я та життя наших дітей. Тому ми зібралися, щоб зробити їм оберіги такі і подарувати наше тепло та турботу.
Майстриня, яка демонструє, як і що робити, мама вихованиці цього ж дитсадка. Маленьким справитися з завданням допомагають мами і виховательки. У закладі кажуть, запропонували всім, хто хотів долучитися.
Вони послужать їм оберегом. Дуже сподіваюся, що тепло, яке дітки вложать в це своїми рученятками в це сердечко, буде зігрівати наших воїнів. Їм це зараз дуже потрібно. Ну, фетр, він як символ тепла, напевно, тому ми вибрали фетр.
Робота закипає, політ фантазії не обмежують. Кожне серце унікальне. Даня з мамою Тонею демонструють вже готовий оберіг. Даня гордо відповідає, для кого зробив своє серце.
Скажи нам, кому ти сердечко зробив?
Папі.
А папа хто?
Воїн.
Захисник.
Сосник.
Захисник.
Виготовлені дітьми обереги передадуть захисникам та захисницям, які нині боронять Україну.
Ми завжди допомагаємо, займаємося разом з батьками і збираємо як і, і солодощі, і ліки, і передаємо військовим.